Вітаю вас на каналі OLCar. Сьогодні у нас зимньо, прийшла до нас зима, мінус 9, а з нею приїхала така красуня Opel Astra H 2005 модельного року з бензиновим надійним двигуном 1.6 MPI на п'ятиступеневій механіці з пробігом 196 тисяч рідних кілометрів. Автомобіль приїхав своїм ходом з Німеччини, розмитнився, сертифікувався та готовий до постановки на облік. В гарному кольорі, на гарній комплектації, легкосплавні оригінальні опелівські диски, гума Barum в дуже гарному стані. Також з автомобілем приїхала гума на жалізяках, так званих, також в гарному стані, 4 колеса. В автомобіля також є запасне колесо повнорозмірне, нове. Більшість автомобілів, які ми показуємо на нашому каналі, не фарбовані, але в нас є винятки. Цей автомобіль має два підфарбування. Коли першого разу ми побачили цей автомобіль, ми моментально прийняли рішення до покупки цього автомобіля, так як технічний стан цього автомобіля наближений до нового. Чесно кажучи, салон автомобіля взагалі виглядає як новий. Зараз пройдемося по лакофарбовому покриттю. Вже темніє. І так, передня ліва дверка фарбована, я б сказав би перелакована, але зараз налетять хейтери і будуть говорити. По ходовій частині все добре, нічого не стукає, не підстуковує, не грюкає. Автомобіль, нагадую, повністю справний. Каталізатор на місці, ніде нічого не вирізалось, не димить, оливи не бере. Зараз пройдусь по комплектації.
Маємо два електростеклопідйомника, коректор дзеркал, підігрів дзеркал. Пробіг покажу: 196 тисяч кілометрів. Кліма заправлена, дме, перепровіряли. Стан куліси, стан керма. Вже, мабуть, темно, не видно. Стан потолочка. Потолочок ніде не прокурений. Все в дуже збереженому стані. Сидіння, ну як нове, що водійське, що пасажирське. Так, маємо мультируль, круїз-контроль. Задній ряд сидінь майже новий. Ще раз хочу повторити, стан автомобіля наближений до нового. Примерзла кришечка багажника, чуть-чуть підмерзла після мойки. Що ми маємо? Шторка є на місці. Повнорозмірне запасне колесо нове, Bridgestone, домкрат, ключ. Все на своєму місці. Задні карти. Вибачте за незручності, вже темніє, а часу немає. Передня карта. Зараз заведемо автомобіль, послухаємо, як він працює. Завівся гарно. Працює тихенько. Щеплення, оберти не плавають. Працює тихенько. Зараз відкрию капот.
Двигун працює рівненько, антифриз чистенький, маслозаливна горловина без емульсії, вакуум всасується, двигун не мився, є невеличка царапина, але її легко сполірувати. Кого зацікавив даний автомобіль, будь ласка, телефонуйте. Знаходимося Полтавська область, місто Заводське. Ціна даного автомобіля складає 5100 доларів.